Ну що, товнінг приїхав. Зараз будемо витягувати цю малу. Але стандартний гак не підходить. Бо якщо машина має загружена більше ніж 10 тонн, повириває ті стандартні гаки нафіг. Тому пацани приперли отаку річ. Нормально. Зараз будемо прикручувати. Ну і те саме роблять там. Я не знав про таке, що таке треба робити. Що туди вставляється зовсім інше. Я б ото за стандарт зачепив би і тягнув би, чесне слово.
Hast du unten drin?
Yeah, not going. But after when I just stuck here, I think, okay, I'm going in the shop. <laughs> I going in the shop only. It's bullshit day today for me. <laughs> Я нічого лізти не буду допомагати, бо я то знаю, як цим всім трошечки користуватися. Звідки знаю? Попадав. <laughs> Було діло колись. <laughs> Зі сторони.
Nee, ist fertig aus.
Зараз принесуть балку, я так розумію, з'єднювальну. Ого, там скільки всього у пацанів. Мати рідна. О, вау.
Hast du die Nuss? Muss halt drauf machen. Ich glaube, du dich echt mal alles jetzt.
Мілуокі. У мене теж є Мілуокі, дуже гарний інструмент, але собака дорогий. Дуже дорогий.
Auch machen muss.
Ще й перегортає. Вони, мабуть, самі не знають, як це робити. Ще й капота відкривають повністю. Мабуть, посилююча балка, щоб не зламала, не зложила ті кронштейни 100%. Скільки всяких пасів у них. Скільки всякого добра. Як то кажуть. І воно все не дешеве, воно дуже дорожезне, дуже-дуже дороге.
No good. Колега. Look. Plastic, plastic. The ones? Коротше, що сказав, що ця труба дотикається до пластику. Отам о. Тому кажу, поставте, будь ласка, гайки тут. Для того, щоб була дистанція. Ну, хлопці послухали і зробили так, як я кажу. Бачу, що у них також досвіду небагато. Але добре, що я знаю то. Що українська голова ще працює в додатку. Тепер уже ставлять самі гаки. Вони щось почали також, не знаючи. Нічого, розберемося якось разом. Головне, що люди нормальні попалися. І ми разом розберемося зараз, що там робити. Техніка серйозна, приладдя також все серйозне. І Dimannski серйозно попав. <laughs> Щоб воно було одне ціле, я так розумію. Оце я називаю, оце пасик. О, і маленький тросик такий, о. But the insurance pay. I'm pay only 100, 125 euro.
Okay. Self.
Yeah, it's insurance is good. Yeah, in this company.
Insurance.
Yes. Yes. I think if not, I'm just going another company. І така маленька сережка <laughs> на вушко. Кому подарувати маленьку сережку на вушко? Але вмикнути, коротше, нейтральну передачу, двигун заведений, зняти з ручника. Ну і що? І будуть витягувати потрішечку. Ну і результат, коротше, що? Трішечки мене потягнули допереду. І все вдалося. Я вже вибрався, колесами стою там. І зараз я вже спокійно навіть сам проїжджав 2 метри. Вони зараз відчіпляються. Я дзвоню на логістику і їду куди мав би, або що скаже, роблю логістика. Хочу сказати так, пацани, на власному досвіді з цього відео. Перш ніж заїжджати на траву або на пісок, подумайте 300 разів. Подумайте добре, походіть, поміряйте кроками навіть, чи вистачить вам вивороту. Чи впевнені ви в тому, що ви звідти виїдете? Я зрозумію, що різне буває. Спочатку робиш, потім думаєш. Але потім дуже тяжко платиш за це все. Я маю надію, що страхівка покриє те, що я не робив, і мені тільки доведеться заплатити франшизу. Якщо ні, ну тоді що зробиш? Винуватий я, повністю провину визнаю. Не подумавши, зробив, маю результат.